У Коростені батьки учнів та адміністрація ліцею номер вісім дев'ятнадцятого вересня зібрались біля закладу з вимогою забезпечити дітей укриттям.
І батьки, і діти постійно в постійному стресі, постійно в такому тонусі через те, що ніхто ж не знає, що буде якої миті. Всі ж бачимо ситуацію кожен день, як відбувається, ну, війна, в країні війна, що тут можна казати? Нас дивує поведінка нашої влади, чому не влада прагне забезпечити наших дітей безпечним навчальним місцем або місцем, де можна було б пересидіти час тривоги, тим паче, що в нашому мікрорайоні немає жодного бомбосховища для людей. А батьки вже другий рік ми обходимо всі кабінети, які тільки можна, відсилаємо листи у всі можливі і неможливі інстанції, а нас просто ігнорують, постійно обіцяють нам якісь казки, які, ну, результат ми сьогодні бачимо, ми нічого не маємо.
Нині більше як чотириста дітей у ліцеї навчаються за змішаною системою, а невеликий погріб у якості укриття орендують у сусідньому будинку. За словами директорки ліцею Людмили Бондар, торік планували побудувати модульне укриття. Потім у міській раді вирішили побудувати стаціонарне укриття власними силами, залучаючи кошти спонсорів та організацій. Навіть встигли викопати котлован.
Були плани на будівництво, місцева влада мала побудувати його господарським способом, щоб ось якось прискорити. Але разом з тим це місце не є безпечним, тому що воно не відповідає вимогам і через те це укриття не було розпочато будівництво.
Тому котлован закопали назад і замовили проєкт укриття. Але на стадії експертизи з'ясувалось, що через близькість до кордону з Білоруссю укриття в Коростені потрібно будувати із більш товстими стінами, аніж у інших містах. І вартість проєкту зросла майже вдвічі, каже Олександр Синицький, заступник Коростенського міського голови на зустрічі з батьками учнів ліцею.
З'ясувалося те, що місто Житомир і місто Коростень – це категоровані міста, відносяться до третьої категорії і, відповідно, вимоги до категорійності передбачають те, що укриття повинно мати більшу товщину стін. Як наслідок, це трошки затягнулося в часі виготовлення цієї документації і, відповідно, зросла ціна. На даний момент вартість даного проекту становить тридцять вісім мільйонів гривень. З державного бюджету ми отримали в вигляді допомоги на будівництво даного укриття сім мільйонів, відповідно, з міського бюджету було виділено три мільйони. Вартість проєктно-кошторисної документації становить зараз, становила вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Але, на жаль, такої величезної суми ми не можемо віднайти і, відповідно, просимо Допомоги в обласній адміністрації для того, щоб підняти цю суму, але відповідно, на жаль, і в обласній адміністрації нам відмовили, сказали, що розгляд і будівництво даного укриття буде перенесено на наступний рік.
Тому зараз розглядають варіант будівництва модульного укриття, каже Олександр Синицький.
Да, розглядаємо зараз варіанти, все ж таки повертаємося до початкових варіантів, які в нас були ще в минулому році, це будівництво модульного укриття місткістю до двохсот чоловік. Я думаю, що кошти це будуть невеликі, і ми в міському бюджеті їх знайдемо.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Ірина Кирилович, Суспільне, Новини Житомирщина.